Плетемо оберіг. Що нам для цього потрібно? Потрібно ниточки муліне. Візьмемо їх 4 пасма. Кольори можуть бути на вибір, вами облюбовані. Довжиною 1 метр. На відстані 8 см від краю зав'язуємо вузлик. Далі прикріплюємо або до якоїсь поверхні скотчем можна приєднати, або, якщо є ось такий зажимчик, прикріплюємо до будь-якої книжки, зошита, блокнота, прикріплюємо цим зажимчиком. Що далі робимо? Ну, я розподілю, щоб, оскільки в мене жовті і сині кольори, щоб йшло <clears throat> дві полоски жовті і дві полоски сині. Почнемо з синіх. Робимо ось так, розкладаємо віялом нитки. І починаємо в'язати це в техніці макраме будемо виконувати цей <clears throat> браслетик оберіг. Кладемо ось крайню ліву ниточку ось так четвірочкою і пропускаємо під нитку наступну в цю петлю. От робимо один вузлик і точно так же другий вузлик. Ось ця синя нитка, якою ми в'яжемо, це у нас буде <clears throat> нитка основи. А оці робочі ми відкладаємо одну нитку, беремо наступну. Теж на ній два вузлики. Один. Тут уже можна допомагати лівою рукою. Два. І остання нитка. Один, два. Тепер беремо наступну синю нитку. Нею в'яжемо по два вузлика на всіх, нарешті трьох, на трьох ниточках. Один, два, один, два і на останній. Один, два. Тепер у нас ідуть жовті нитки.
Один, два, один, два, один, два. І так, ось погляньте, що у нас утворюється. У нас утворюються ось такі, це називається бріди. Дві полосочки сині, поки що одна полосочка жовта, зараз зроблю другу полосочку. І так буде чередуватись у нас дві полосочки сині, дві полосочки жовті. І в'яжемо такий браслетик оберіг до кінця ниток. В кінці залишаємо, так як на початку, сантиметрів 8, зав'язуємо вузликом і все, і браслетик наш буде готовий. Ось який браслет в результаті виходить. Можна приміряти його на руку, подивитися, чи додати, чи на мене він трошки вільний, але на чоловічу руку він буде, я думаю, що якраз. Ось такий браслетик. В кінці зав'язуємо, як я й говорила, зав'язуємо вузлик. Стараємось так, щоб цей вузлик був аж близько біля кінця нашої роботи. Ось з одного боку у нас вузлик із зав'язочками, і з другого. Рівняємо кінці, підрізаємо, щоб були однакові кінці. Все, браслетик готовий. Я вам говорила на початку, що брати 1 метр довжиною нитки, але на цьому прикладі у мене вистачило 80 сантиметрів. Так що бажаю вам творчих успіхів!